Так довкола досить таки гарно. От, і я повернувся вже з Карібіан, з півдня, сиджу в автобусі сьогодні перший день. Насолод мінус двадцять. Мінус два. І так це трошки було цікаво приїхати з плюс двадцять сім і мінус двадцять. Так, так. Ну, але поки що все добре. Дня для моїх слухачів, друзів. І я хочу дещо пояснити про Канаду. От, перше, що я хочу, Канада не є соціалістичною країною, і тут така партія, яка з назвою соціалістична, не, не, не при владі і ніколи не була. Значить, в Канаді дві партії, які, навіть три партії, які беруть, це партії, е, можна сказати, такого ліберально-демократичного спрямування. Ліберальна демократія в Канаді – це основа суспільства. Ну, але традиційно канадійська партія з назвою Прогресивна консервативна партія, за яку я завжди голосую, вона підтримує республіканську, а Демократична партія Канади такої не існує, так само як соціалістичної. Існує ліберальна партія Канади, вона підтримує е, значить, демократичну партію. Також ще в Канаді при владі зараз, як парламенти, е, це існує е, Ен Ді Пі, Нова демократична партія Канади, і ще існує блок Квебекуа. <clears throat> Він на позиціях таких цікавих. Він підтримує нових демократів, підтримує лібералів, а часом підтримує, підтримує, значить, і консерваторів. Ну, в більшості він підтримує демократів з лібералами нових. Значить, так як ви бачите, це ці партії, вони представлені в канадському парламенті, вони ділять портфелі. От зараз саме більше в парламенті виграла ліберальна партія, зараз ліберальний уряд, в парламенті коаліція з новими демократами і так далі, ну, але це не важно. І прем'єр-міністр, так як партія ліберальна виграла, а він являвся лідером ліберальної партії, Трюдо. Так, Трюдо, Джастін Трюдо. От, і він людина симпатична зовнішнім, зовнішніх, але його політика, вона така дещо дуже в'яла, така він такий, значить, такий він, він такий. Ви знаєте, і ви, ви розумієте, кому подобається, він не подобається, як в персональному мені ні. І ліберальна політика мені більше до вподоби консервативна, політика консервативної, але мені вподобається.
Є вподобання людей канадських, значить. От, і е, ось він останніх посидить два тижні там, і то має бути тут вибори назначені. У нас система не є така, як е, в Сполучених Штатах. У нас не республіка. В Канада монархія, де просто калька, ну не зовсім калька, але ну калька на дев'яносто відсотків з британської системи. О, де головою штата являється, головою держштат, це держава англійська, де, де держави являється королева, король, зараз Чарльз, англійський, він являється головою, керуючим держави, королем Канади також. От, і зараз монети з ним вже йдуть, якщо в мене немає зараз такої, я можу вам показати. Ну, знайдете самі десь в інтернеті і побачите, як на канадських доларах вже туні є, вже один долар спочатку, вже два долари є з Чарльзом, так? Королем Канади. Так? І definitely він може любе вето поставити на все, що є. О, що треба і що не треба. У нас монархія тут в Канаді. У нас не є така система, як в Сполучених Штатах. У нас тут конституційна монархія, ви розумієте? І номінально, і далі, значить, там, що в Канаді соціалісти сорок мільйонів сидять, це абсолютно неправда, значить, у нас ніколи соціалістична партія не була при владі і не представлена аж ніяк. От, це перша частина. Політична система може бути навіть демократії, вони відрізняються одна від одної, так? <clears throat> Так, так, значить, дивіться. Цей тариф, який пахнули проти Канади, він сам по собі, вроді би ніби як і нічого, але він дуже зачепив багатьох канадійців за живе. От. І тому що так друзі не роблять. Канада є розвинутою країною, членом сімерки, одна з розвинутих держав у світі. Далі Канада є членом НАТО. І без всяких консультацій, без нічого, значить, таким наскоком, як гопнік, упроваджувати, значить, податок на всі товари, які йдуть в Сполучені Штати, двадцять п'ять відсотків це дикість. Розумієте, це вульгарна дикість. Тим більше, що не так давно, у дві тисячі восьмому році, з тим же Трампом, і цей наш Трюдо, і ще Мексика підписали е, договір про безмитну торговлю, розумієш? І там далі нафта є, багато, багато кільканадцять договорів, які вже десятиріччя, що мита нема. Тим більше, що економіки дуже сильно інтегровані.
Це не тільки економіки, сім'ї тут, значить, живуть, багато американських громадян живе в Канаді, багато які родилися в Сполучених Штатах, живуть тут. Так само у Сполучених Штатах живуть десь під мільйон канадійців з канадійськими паспортами, я маю на увазі, так? От. І ви розумієте, ці країни настільки тісно історично зв'язані, бивші британські колонії, так само, як і Мексика, ні. Там трошки друга, в культурному, етнічному плані, там трошки друга. Вони там трошки другі, так, вони іспанська колонія, вони в більшості там римокатолики і так далі. Тут, значить, трошки в Канаді, в Сполучених Штатах більше загально такого всього, і англійська мова державна, всі говорять на англійській мові, тут, розумієте? І, значить, і кордон дуже цей, дуже відкритий. І забивати таку кіл по-живому, значить, і, значить, як сказати, це assault, assault, оскорбляти, оскорбляти, як сказати українською, ображати, от знайшов слово, ображати канадійців, кричати їм, що вони, значить, е, як вони, що вони, ми п'ятдесят перший штат, хай буде, це, це, це дуже негарно, бо якщо ви не будете п'ятдесят, це вже я чув від кількох, е, то ми у вас, значить, двадцять п'ять відсотків тарифи дамо. Так це не. Люди інтегровані, я кажу, що член НАТО, армії постійно вчаться разом. Багато-багато озброєння навіть виробляється в Канаді для Сполучених Штатів. Навіть і тут в Місісагі Army або Б Т Р виробляють, називаються, не знаю, забув, Страйкер, по-моєму, виробляється канадський Б Т Р. Так, знає, дивіться далі. Automotive industry. Кажуть, щоб одну автомашину зібрати, деякі моделі, то сім разів переправляють через кордон в одну і другу сторону. Це одну автомобіль. Тож тут, тут такі, це ж не почалося зараз, це ж інтегровано з самого початку, ще сто років вже назад. Розумієте? І це, і це на це, це що кожен раз, як перевіз його туди-сюди, і це що, двадцять п'ять відсотків давати, не? О, і це сильно заділо за живе, бо я тут вожу шкільний автобус, я сиджу, знову почав трошки, у мене хобі є, коли в мене нема що робити, я вожу шкільний автобус. От, і я тут з механіками, з другими шоферами перетерся, з вчительками в школі, вчителі, вчительки в основному, це така жіноча професія, тут дев'яносто дев'ять відсотків вчительки. Мамами зранку перетерся, теж за цього кілька днів, з батьками, з татами теж реже. Ну, з... І ви знаєте, всіх дуже така думка погана про Сполучені Штати, і І про, про цей, про цей проект, і ніхто не розуміє, на що зроблять. Тут хвиля такого канадського патріотизму піднялася, всі кричать, що ми нічого американського не купляємо, ми туди більше не їдемо, значить, треба ще візу до них ввести, щоб вони до нас також не приїжджали. Такі думки теж ходять, розумієте? Тобто ж Трамп фактично розвалив багато речей, які будувалися останніх сто років. Навіть більше, спочатку Першої світової війни. Розумієте? Коли, ну, з сімнадцятого року, коли Америка вступила на стороні Канади і Англії у другу, Першу світову війну, бо вони були на три роки пізніше, вони завжди пізніше. А, і, і це все розвал, а містер Трамп умудрився це все пошкодити. От. Це все, що я хочу сказати. Значить, на, на рахунок, що там мінус сорок я сижу, там ще де я сижу. Я вам скажу, що тут не є так холодно, це південний Онтаріо, у нас виноград Ніагарі Фолс росте, і тут ростуть абрикоси. Ну тут є зима, є зима, і так, і це від цього робиться ще краще, що воно є, нічого поганого немає, що є зима. Тут багато людей люблять цей клімат, нікуди не хочуть звідти їхати. Багато-багато їздять туди на, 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 на південь, ви розумієте? І <laughs> друге, на що нам їхні? Я подивився на, на наш дисбаланс в торговлі, ще раз пояснюю. Дисбаланс в торговлі не є такий страшний, як його описують, тому що там його немає. Є тільки в, в нафті. Тому що Канада з імпорту нафти постачає шістдесят відсотків нафти в Сполучені Штати канадської. І там появляється цей перекос. Тільки від, а тому що на то все інше, на автомобілі, там що йдуть, на, на де, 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 продукти деревообробляючої промисловості, папір поставляється, риба, рибаки поставляють, а, автомобільні деталі, літакобудування, алюміній, двигуни для літаків таких середніх роблять в Монреалі. Потім ще багато таких речей, які поставляють з Канади і які купляються в Каліф... в Штатах, то воно, воно збалансовано. Це тільки дисбаланс дає покупка нафти. Я розумію, нафти покупка. Але я пробачаюсь, там ті компанії, також вони багато там є американського бізнесу є в Сполучених Штатах, у Сполучених Штатів є в Канаді. Багато бізнесу, вони тут просто американський бізнес тут в Канаді присутній на кожному кроці. Це і та самі chain назви Home Depot, і, і Walmart, і там неф-, нафтодобувна промисловість, там то багато американських компаній, які так само як канадського бізнесу в, в Сполучених Штатах, або канадійці тримають, тримають гроші в Канаді, в американських бізнесах. Тут же ж економіки настільки переплетені, і тим більше це ж та сама з, з частини Британської імперії, так, і така сама мова навіть, розумієте?
І ви розумієте, і це тако нагло, нагло, розумієте, не то, що там хтось каже, наркотики далі. Ви якщо подивитеся на карту на Канади, то ви побачите, що тут море справа і зліва, а зверху Північний полюс. І так само нелегальні іммігранти <laughs> попадають менше одного відсотка. Знаєш, одного відсотка. Більше попадає оце всього нелегалів з Сполучених Штатів в Канаду. І більше, більше цієї наркотиків, як вони називають, попадають дурі це, і попадають з Сполучених Штатів в Канаду, а не в зворотньому шляху, розумієте? Набагато більше. І це вся кримінали, це во все, які туди-сюди через кордон е, курсують, має американське коріння, а не канадське. От. Але багато, багато хто живе в Сполучених Штатах, вони дуже легко купуються от такими, е, значить, вискочками, шоуменами, як, як Трамп, розумієте, який спочатку говорить, це все. Це така політика, це не є політика державотворця, яку проводить містер Трамп. Це не є, так не можна. От я вам двадцять п'ять відсотків, а потім я вам не заберу двадцять п'ять відсотків, я вам пос-. Там нема нічого під тим, розумієте чи ні? І так відноситись до Канади, так говорити з канадійцями, розумієте? Це, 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 це дуже, це дуже негарно. Так я надію, що я пояснив всім, що на самому ділі насправді відбувається зараз з містером Трампом. О, що, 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 що до чого це все, може там ще, щоб пазл склався, да? Пазл, щоб склався. От, все. Ну, все, дякую, що мене дивилися. Всім гарного дня.